Вітаю вас на моєму каналі про життя і таке коротеньке відео на додаток про моє, до мого відео про відносини з східним принцем чи красенем, чого не варто казати або розказувати дуже е, чоловіку, зі сход, ну, східному чоловіку. Дивіться, у них інша ментальність, інше сприйняття. Якщо з європейцем ви можете щось сказати про свої відносини бувші, хоча навіть і європейські чоловіки не дуже про це люблять говорити, але це сприймається зовсім по-іншому. То із східним красенем краще цю тему в собі тримати як табу. Тому що навіть якщо ви були одружені, так, у вас був чоловік, але ця тема должна бути така, повинна бути, знаєте, так, десь краєм сказали, що, ну, звичайно, був у вас чоловік і все. Ви не розповідаєте, не розповідаєте про те, як ви з ним почали зустрічатися. Абсолютно ні про що не розповідаєте. Воно йому не потрібно і, в принципі, це збереже ваші нерви в майбутньому, тому що, як правило, ну, там така ментальність, чоловіки більш ревниві. Тим більше в їхній традиції, якби все-таки, а традиції доволі сильні, вони ще є у них закладені в голові, хоча життя вже диктує нові реалії, але все ж таки вважається, що от в чолові... жінки повинен бути один чоловік і так далі. І для них це болюча тема. Тому краще, щоб ваші стосунки були гармонічні, ця тема табу. Про свої відносини ви можете говорити з психологом, з подружками. Ну, з подружками краще менше, більше з психологом. Так, менше хто про що знатиме, і, в принципі, професійна допомога вам буде корисніша, ніж чисто суб'єктивна думка подружки, яка не завжди є корисною для вас. Тому от тема ваших кавалерів і <clears throat> минулих ваших кавалерів, тема бувших чоловіків, тема вашої популярності серед чоловічої статі теж табу. Для них далеко не плюс, якщо жінка дуже користується увагою чоловіків. Розумієте? Те, що ви комусь подобаєтеся, ваш, подобаєтеся вашому ви обранцю, не треба зовсім знати. Ви сама собі така порядна, скромна жінка. Ви для нього, скажімо, феєрверк, але для других чоловіків ви собі такий айсберг. І те, що ви комусь подобаєтеся, і про це не треба, знаєте, ви цьому чоловіку східному не можете так, як нашому, прийти, посміятися, а мені там Петя на роботі такий комплімент сказав.
Цього не можна робити. Це для того, щоб ваші стосунки були гармонічні, і це треба сприймати реально, а не думати, що я його перероблю. Ви його не переробите, але собі наживете клопоту. Тому це така невеличка порада, що все, що стосується уваги до вас інших чоловіків, табу. І, в принципі, для вас не існує інших чоловіків, бо в них виникне питання, а чому ви звертаєте увагу на те, що вас, на вас звертають увагу інші чоловіки? Розумієте? Ви якби цього не помічаєте. Ну, це така жіноча мудрість. На все добре вам. Пока.